Смачно і просто спекти домашній запашний хліб допоможу вам я і ваша мультиварка. Цей рецепт підходить як для мультиварки, в якої вже є спеціально запрограмована така функція хліб, так і для звичайної мультиварки, яка має функцію випічка. Отже, для тіста вам потрібно двісті двадцять мілілітрів теплої води, часом я додаю молочка для такого молочного смаку, відповідно. Далі три склянки борошна, одна третя чайна ложка сухих дріжджів або одна четверта частинка звичайної, не маленької, а такої повноцінної упаковки готових дріжджів, дві столові ложки цукру, півтори ложки солі, три столові ложки олії. Також я особисто даю зернята льону, сезам, насіння чіа чи будь-яке вами улюблене насіння. Звісно, це все ми додаємо в кінці замішування тіста. Розводимо дріжджі в теплій водичці, всипаємо цукор, додаємо сіль, розмішуємо, додаємо олію, далі знову помішуємо, доки не розчиняться дріжджі повністю, і поступово додаємо борошно по склянці, вимішуємо лопаткою тісто, а далі руками. Замішуємо тісто, не додаючи більше, ніж вказано борошна, аби хлібчик вийшов пухким. Залишаємо тісто на півгодини, а потім замішуємо ще трішки і залишаємо ще на півгодинки в теплому місці. Або якщо у вас мультиварка з програмою хліб, ставимо перший етап на півгодинки, другий на півтори і вмикаємо пуск. Коли на позначці другого етапу залишиться півгодини, переверніть хліб на верхню сторону і залиште до завершення програми. Якщо у вашій мультиварці немає функції хліб, після другого очікування півгодини тісто поставте у суху чашу мультиварки, залиште на десять хвилин, а тоді ввімкніть функцію випічка на годину і п'ятнадцять хвилин. Після завершення переверніть хлібчик і знову, включивши функцію випічка, тільки вже на півгодинки, дайте пропектися іншій стороні вашого буханця. Після випікання дістаньте хліб і охолодіть його на підставці для варки на пару. Накрийте рушником і далі залиште щонайменше на півгодини. Смачного!